В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Проповідь святих апостолів в Єрусалимі. Отримавши щирі дари Святого Духа, апостоли, згідно з наукою Христовою, не криючись, сміливо почали проповідувати в Єрусалимі розп'ятого і воскреслого Господа і збільшувати громаду віруючих у Христа. Того самого дня, коли зійшов Святий Дух, незвичайний голос привабив додому, в котрому перебували апостоли, чимало юдеїв і прозелітів, язичників, які прийняли віру іудейську, які прибули з різних країв до Єрусалима на свято П'ятидесятниці. Слухаючи апостолів, що проповідували зрозумілою, рідною для кожного слухача мовою, деякі з них дивувалися, інші ж глузували з апостолів, кажучи, що вони напилися вина. Тоді апостол Петро звернувся до них з проповіддю, в якій пояснив, що це чудо, змога говорити різними мовами, є виявлення дарів Святого Духа, про яке говорили пророки, що цього Святого Духа послав на них, апостолів, від Бога Отця, дійсний, правдивий Месія, Христос Бог, котрий воскрес із мертвих. Проповідь апостола справила велике враження на слухачів. Цього дня хрестилося і навернулося до Христа близько трьох тисяч осіб, про що описано в книзі Діянь святих апостолів у другій главі. Трохи згодом апостол Петро та Іоанн пішли до храму Єрусалимського на молитву. Біля воріт храму сидів жебрак, кульгавий від народження, і просив у них милостині. Петро сказав йому: «Срібла і золота в мене нема, а що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Назарея встань і ходи». Кульгавий встав на ноги і пішов разом з апостолами до храму, славлячи Бога. Народ, що знав кульгавого жебрака, коли побачив, що той ходить, зібрався у храмі в одному з притворів, що звався Соломоновим, і дивувався чудовому зціленню його. Апостол Петро звернувся до народу з проповіддю, в якій, згадуючи стародавні пророцтва про Христа Месію, пояснив, що це чудо сотворив він іменем Ісуса Христа, котрого Бог послав до них, іудеїв, і котрого вони вбили, а він воскрес з мертвих і є правдивим Сином Божим.
Чудо і смілива переконлива проповідь справила велике враження на народ, внаслідок чого близько п'яти тисяч осіб навернулися до Христа. Навернення віруючих до Христа відбувалося на очах старозаповітніх священників і начальників охорону храму, котрі, гніваючись на апостолів за те, що навчають народ і проповідують Воскресіння Христове, схопили їх і посадили, ніби злочинців, до в'язниці. Наступного дня зібралися старійшини й книжники, поставили апостолів перед собою і запитали: якою силою або чиїм іменем ви зробили це? Апостол Петро, сповнившись Святого Духа, відважно відповів: іменем Ісуса Христа Назорея, котрого ви розп'яли і котрого Бог воскресив із мертвих. Члени Синедріону нічого не могли відповісти, бо ісцілений кульгавий, бувший кульгавий чоловік стояв з ними. Не наважуючись покарати апостолів, вони наказали їм тільки ні в якому разі ні не говорити і ні вчити про ім'я Ісуса Христа. Апостоли сказали їм, що було б несправедливим слухати їх більше, ніж Бога, і не говорити про те, що вони самі бачили і чули. Апостолів пострахали і відпустили. Та апостоли не припиняли проповідувати Христа. Аби надати більшої сили проповіді апостолів, Бог творив через них багато чудес. Народ виносив хворих на вулицю і клав їх на постелях і ліжках, щоб хоча би тінь Петра апостола, коли проходив він, впала на них. Чимало чоловіків і жінок прилучились до Христа, і число перших християн все збільшувалось. Амінь.